Почесний громадянин Волині. У вас, а що у вас немає проекту рішення? Солодуха Василь Андрійович, керуючий Волинською єпархією Української православної церкви, митрополит Волинський і Луцький Нікон. Ващук Катерина Тимофіївна, народний депутат України. Я ще раз повторюю свою просьбу. Прошу всіх і кожного з вас підтримати.
Всіх нас свіже в пам'яті подія, коли Катерина Ващук проголосувала за так званий мовний закон Ківалова і Колесніченка. Хоча потім було дуже багато пояснень, що, мовляв, це спрацювала її картка, але факт є факт. Чи можемо ми таку людину вважати почесним громадянином Волині?
Тут факт, знаєте, технологічних речей. Вона довірила свою карточку і за неї проголосувала. Були її, ясна справа, вибачення перед Волинською громадою і таке інше. Тобто я бачу тільки оцю маленьку плямку в її діяльності. Саме вона завжди відстоювала інтереси українського селянства. 148 запроданців українського народу підписали звернення до польського сейму. Її підпису там нема. При тому, що вона перебуває, знаєте, фракція, яка може нагнути. А її підпису там нема. І це теж треба оцінити громадянську її позицію в цій ситуації.
Це людина фанатично віддана тій роботі, яку їй довірили люди. І коли ми буваємо на округах і говоримо про обіцянки того чи іншого депутата, а потім аналізуємо, то я вам хочу сказати, що все, що було пообіцяно, все зроблено. Я вважаю, що те, що ви, я можу продовжувати. Я можу продовжувати. Якщо я зачепив чиєсь самолюбство, перепрошую. Є в нашій залі депутати, які свою діяльність бачили, можливо, дещо в іншому. Законотворча її діяльність визнана у Верховній Раді і керівниками держави, які були, які є. У мене немає жодного сумніву, що завдяки цим якостям і завдяки високим моральним якостям цієї людини ми повинні присвоїти звання почесний громадянин Катерині Ващук.
Не підтримати кандидатуру Катерини Ващук було би неправильно, тому що вона гарно лобує інтереси Волині у Верховній Раді.
Надто суб'єктивно, коли голова обласної ради з власної ініціативи вносить питання. Те, що людина віддала свою картку або ж сама голосувала за знищення української мови, можна потім тисячу разів відкараскуватись, але її голос зарахований в копилку знищення української мови. Якщо ти віддав свою картку Іванову чи Чечетову і за тебе нажимають і знищують мову, ти повинен в цьому, ти винен і ти співучасник до цього.
Скажу, що Катерина Тимофіївна, працюючи в комітеті аграрному, не пропустила жодного засідання бюджетного комітету, коли вирішувались питання на комітеті фінансування аграрного сектору, І коли вирішувались питання, соціальні питання, що стосуються підтримки Волині безпосередньо, вона завжди була присутня на цих зустрічах, які проводив комітет з керівництвом областей, і завжди цікавилася і переймалася проблемами Волині. Це правда.